Привіт і ласкаво прошу на канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми поринемо у світ французької кухні і приготуємо апельсинові млинці креп сюзетт. Це один із найкласичніших рецептів, де ніжні тонкі млинці поєднуються із смачним апельсиновим соусом. Зазвичай цей соус готують з алкоголем, використовуючи французький лікер Grand Marnier, але якщо під рукою його немає, ми створимо ароматну суміш з апельсинового соку, цедри та звичайного коньяку. Давайте почнемо з інгредієнтів для млинців. Нам знадобиться триста грамів борошна, тридцять грамів цукру, два яйця, щіпка солі, чотириста мілілітрів молока, п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла, одна столова ложка апельсинового соку і дві чайні ложки апельсинової цедри. Тепер розпочнемо приготування тіста. Спочатку додаємо дрібку солі до яєць і злегка збиваємо їх віночком. В окремій мисці змішаємо триста грамів борошна та тридцять грамів цукру. Сюди ж додаємо збиті яйця та поступово вливаємо чотириста мілілітрів молока і п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла. Одночасно перемішуємо, щоб отримати гладке, однорідне тісто. Як тільки маса стане гладкою, накрийте її харчовою плівкою та залиште при кімнатній температурі на дві години. Цей час дозволить тісту стати ніжнішим і позбавитися повітряних бульбашок, які могли з'явитися під час збивання або змішування. Поки тісто відпочиває, займемося приготуванням апельсинового соусу. Для цього у каструлю додаємо сто п'ятдесят мілілітрів апельсинового соку, п'ятдесят грамів цукру і цедру половини апельсина. Також додайте двадцять три щіпки цедри лимона для свіжого аромату. Ставимо каструлю на вогонь і доводимо суміш до кипіння. Після чого уварюємо її протягом трьох-чотирьох хвилин до легкого загустіння. Знімаємо з вогню і додаємо сто грамів вершкового масла, яке потрібно ретельно перемішати до повного розчинення. В кінці вливаємо дві столові ложки коньяку і знову перемішуємо. Тепер наші апельсинові млинці готові до подачі. Складаємо млинці трикутниками на тарілку і щедро поливаємо апельсиновим соусом. Це ароматне, оригінальне і вишукане блюдо впевнено здивує ваших близьких і друзів. Дякую, що дивилися це відео. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися на канал "Кулінарні Пригоди", ставте лайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей з новими смачними рецептами.